Рано чи пізно кожен, хто починає вивчати Python, задається питанням, а наскільки великий Python? Що ми отримуємо безпосередньо, коли ми встановлюємо офіційний дистрибутив Python? Хотілося б сісти на таку собі повітряну кулю, піднятись високо-високо у повітря, подивитись навкруги і сказати: ось наскільки далеко простягаються простори Python, які я тільки що встановив. Це, власне, і є метою цього відео – створити таку собі карту місцевості, щоб ви не збились зі шляху при вивченні цієї мови програмування. В рамках цього відео ми згрупуємо усі вбудовані модулі та пакети Python за призначенням і швиденько по ним пробіжимося. Модулі та пакети, які можна довстановлювати із глобального PyPI репозиторію, ми, звісно, проігноруємо. Та для справки, на момент створення відео їх налічується близько 544 тисяч. При встановленні Python ми, звісно ж, отримаємо купу специфічного синтаксису. Створення посилань, літеральні вирази для спрощеного створення об'єктів, операції над тими самими об'єктами, виклик об'єкту, отримання атрибутів, елементів, використання операторів. І усе це приправлено синтаксичним цукром із декораторів та зірочок. І куди ж без усіх цих ключових слів, які керують послідовністю виконання вашої програми? З використанням усіх цих супер-пупер відступів, які роблять код таким прям структурованим і приємним. По кожній з цих тем на каналі є відповідні відео, якщо потрібно більш детально в усьому цьому розібратись. Та якщо відкинути те, що ми тільки що описали, що залишається? А залишаються самі об'єкти, якими ми і маніпулюємо за допомогою тих же синтаксису, операторів та ключових слів. На них ми і сфокусуємось. В Python існуючі об'єкти розкидані по модулям і пакетам, власне, по таким собі файлам і папкам, які також, в свою чергу, є об'єктами. І щоб взаємодіяти з об'єктами в Python, їх потрібно спершу імпортувати, після чого ними можна скористатись. Та є такі об'єкти, які доступні одразу, їх імпортувати не потрібно. Це так звані вбудовані об'єкти. Вони поділяються на функції, класи, та серед них ще приховався метаклас. Та це не повний список. Є ще купа всяких ексепшенів, ворнінгів і трошки сінглтонів, які також є вбудованими об'єктами, і їх також не потрібно імпортувати.
Та повернімося до вбудованих модулів та пакетів. Щоб не розтягувати відео надовго, стисло по ним пробіжимося, особливо не вдаючись у деталі. А ви напишіть у коментарях, про які з модулів та пакетів ви хотіли би побачити окреме відео на цьому каналі. Зверніть увагу, червоним будуть помічені такі модулі та пакети, з якими потрібно хоча б познайомитись, щоб розуміти, що вони можуть вам запропонувати. Усі модулі і пакети в Python ми умовно розподілимо на 18 груп. І почнемо з першої групи, це тестування, дебаг, профілювання та оптимізація. Тобто тут зібрані такі модулі, які допомагають у подібних задачах. Модуль dist дозволяє побачити інструкції асемблер коду, які генеруються на основі вашого Python коду. Doctest для написання так званих докстрінгів і запуску їх як тестів. Інтерактивний дебагер, модулі, пов'язані з профайлінгом, можливість вимірювати час, можливість перевірити, які рядки і скільки разів були виконані, кількість витраченої пам'яті і вбудований модуль для написання тестів. Та краще використовувати для таких задач інстальований модуль PyTest. Друга група пов'язана з Python-інтерпретатором. Тут є багато служб, які використовуються при запуску програми. AST – абстрактні синтаксичні дерева, які будуються на основі вашого коду для подальшого виконання інтерпретатором. Модуль Built-ins, який, власне, і містить усі вбудовані функції та об'єкти, які ми розглядали раніше в цьому відео. ContextVars для зберігання глобальних змінних контексту. Модуль копій, який дозволяє робити копії об'єктів, у тому числі рекурсивні копії. Модуль, пов'язаний з Garbage Collector, модуль, який відповідає за імпорт в Python, модулі, пов'язані з серіалізацією і так далі, і тому подібне. Тут варто звернути увагу на модуль sys, який дозволяє взаємодіяти з інтерпретатором і отримувати багато цікавої технічної інформації. Тому обов'язково зверніть на нього вашу увагу. Модуль пов'язаний з трейсбеками, типами даних і type-хінтами, так званими підказками типів. Цікавий модуль WeakRef, який дозволяє створювати слабкі посилання, які не враховуються garbage collector при підрахуванні посилань об'єкту. Перейдемо до модулів, пов'язаних з операційною системою. Тут потрібно пам'ятати, що Python він є кросплатформерним, тобто повинен підтримуватись різними операційними системами, але є модулі, які працюють для одних операційних систем, але не працюють для інших. Серед цікавих модулів, на які потрібно звернути увагу, звісно, модуль DateTime для роботи з датою та часом, модуль для логування Logging, Обов'язково потрібно звернути увагу на модуль OS, який дозволяє взаємодіяти з файлами і папками вашої системи, а також виконувати команди у терміналі. Модуль OS також містить інструменти для створення шляхів у вашій файловій системі, незалежно від операційної системи, на якій в поточний момент запущена ваша Python-програма. Схожий функціонал і міститься у модулі pathlib, який дозволяє вам побудувати шляхи у вашій операційній системі і шукати певні файли і папки. Також можна звернути увагу на модуль Time. Ми його зачепили у групі, пов'язаній з тестуванням, але більшою мірою він якраз відноситься до групи операційної системи. І оскільки ми розглянули модулі, пов'язані з операційною системою, також подивимось на додаткові модулі, які пов'язані з різними сервісами операційної системи, але тут дуже специфічні модулі. Із цікавих, можливо, можна принаймні звернути увагу на модуль платформи, який дає вам трошки більше технічної інформації щодо операційної системи, на якій запущена Python-програма. Продовжуємо тему операційної системи. І одна з нагальних проблем при взаємодії з операційною системою – це взаємодія з файлами і папками, тобто з файловою системою. І тут Python пропонує багато різних модулів, пов'язаних з різними форматами файлів, з різними архівами, gzip, tar-файли, zip-файли. Тут все залежить від того, з якими саме форматами файлів вам потрібно працювати. І досить такий цікавий модуль shutil, який розширює можливості модулю OS по взаємодії з файлами і папками. Наприклад, цей модуль дозволяє рекурсивно видалити папку з усім її вмістом. Далі розглянемо більш прикладні модулі для виконання повсякденних задач, наприклад, модулі, пов'язані з математикою. І тут, як ви бачите, набагато більше модулів, позначених червоним, оскільки вони дійсно дуже корисні, важливі і час від часу вони дійсно потрібні у роботі. Модуль для роботи з комплексними числами. Обов'язково зверніть увагу на модуль Decimal, без якого неможливі будь-які фінансові розрахунки. Модуль Fractions, який репрезентує, власне, звичайні дроби у математиці. Модуль Math, який містить багато різних математичних операцій, тригонометрію, отримання квадратного кореню, логарифми і так далі. Модуль Random для генерування псевдовипадкових чисел. Також тут можна знайти модуль для статистичного аналізу, підрахунку медіан, персентилів і тому подібне.
Ще однією важливою групою для ознайомлення є група, пов'язана з структурами даних, алгоритмами та спрощенням вашого коду. І тут я пропонував би ознайомитись з усіма цими модулями, а деякі і використовувати постійно у практиці. У нас тут є Abstract Base Classes, абстрактні класи у Python, низькорівневі колекції Array, які дуже ефективні з точки зору використання оперативної пам'яті, алгоритми бінарного пошуку, різний набір колекцій, серед яких є userList, userDict та userString. Це такі класи, від яких потрібно наслідуватись, якщо ви хотіли би повторити поведінку списків, словників або рядків тексту у Python. ContextLib для створення контекст-менеджерів на основі генераторів. Модуль data-класи, який пропонує трошки інший спосіб створення класів, який можна сприймати як певну обгортку класів, і він може використовуватися різними продвинутими фреймворками. Модуль Enumerate, набір інструментів для функціонального програмування, графоподібні структури даних, специфічна структура heapq для ефективного сортування об'єктів, інструменти itertools для ітерування і виконання задач по комбінаториці, і невеличкий модуль Operator, який містить простенькі функції для виконання тих чи інших математичних операцій. Далі ми бачимо невеличку групку модулів, пов'язану з обробкою тексту, кодування та декодування тексту. Із цікавих потрібно звернути увагу на модуль Re, регулярні вирази для пошуку паттернів у тексті, і невеличкий модуль String, в якому є набір корисних констант, пов'язаних з текстом. Також в Python міститься набір інструментів для збереження об'єктів на диск. Це модуль DBM для взаємодії з сімейством баз даних Unix, модуль Shelf для збереження об'єктів ключ значення у файл, який використовує серіалізацію за допомогою модулю Pickle, і SQLite Connector для взаємодії з SQLite базою даних. Але треба розуміти, що в індустрії величезна купа різних баз даних, і, звісно, вони не будуть усі частиною вбудованої бібліотеки Python. Та, звісно, при взаємодії з тою чи іншою базою даних, скоріш за все, ви будете вимушені інсталювати відповідний сторонній Python модуль.
Дуже цікавою групою є група, пов'язана з багатозадачністю. Тут, власне, особливе місце займає бібліотека asyncio, яка дозволяє виконувати код асинхронно. Також в Python містяться модулі для створення процесів і створення потоків для виконання подібних задач, але на рівні операційної системи. Також Python пропонує модуль queue, такі собі черги, для яких операції додавання та прибирання елементу із черги є атомарними, тому їх можна безпечно використовувати в тредах. Далі у нас йдуть декілька блоків, пов'язаних з розробкою веб-аплікацій. Група мережі та сокети пропонує набір низькорівневих інструментів взаємодії з сокетами. І я дуже рекомендував би вам ознайомитись з модулем Socket для того, щоб краще розуміти, як побудований веб-сервер вашої аплікації. Продовжуючи тему вебу, Python також пропонує набір інструментів для взаємодії з тими чи іншими протоколами: FTP, HTTP, SMTP, підтримка WSGI інтерфейсів, XML RPC, і можна було би звернути вашу увагу на модуль URLlib, який дозволяє відправляти HTTP запити. Але він достатньо низькорівневий. Тому для подібних задач можливо краще використовувати сторонню бібліотеку Requests. І остання група пов'язана з інтернетом і, власне, репрезентацією даних в інтернеті, структурою цих даних. Це, власне, процесінг та репрезентація даних в інтернеті. Тут можна побачити багато різних модулів, які дозволяють взаємодіяти з тими чи іншими поширеними форматами даних у інтернеті. CSV, email, HashLib дозволяє генерувати хеш-суми, модуль HTML для парсингу HTML документів, модуль JSON. Також тут є інструменти для генерації секретів, також є інструмент для генерації UUID значень, парсинг XML, взаємодія з почтовим ящиком і так далі, тому подібне. Далі у нас достатньо велика група, але досить таки нецікавих модулів, які пов'язані з різними сервісами інтерпретатора. Із цікавих можна подивитись в сторону модуля argparse, який дозволяє парсити вхідні параметри при запуску Python програми. Схожу задачу вирішує модуль getopt. Із цікавих можна подивитись на модуль keyword, який дозволяє зрозуміти, чи рядок тексту відповідає зарезервованому ключовому слову. Модуль для міграції з другої версії Python на третю.
Також обов'язково потрібно звернути увагу на модуль venv, який дозволяє створювати вам віртуальні середовища. Такі собі копії Python-інтерпретатору, що дозволяє уникати конфліктів залежностей для різних проєктів. Тож дивимося, що у нас залишилось. Процесінг рядків тексту. Мало що там може нам знадобитись. Можливо, можна звернути увагу на декілька корисних функцій у модулі TextWrap, пара інструментів для інтернаціоналізації та локалізації програми, декілька модулів, пов'язаних з мультимедіа. І остання група, така група, в яку попали усі інші модулі, які не знайшли для себе конкретної групи. Із цікавих можна звернути увагу на такий собі технічний модуль Future, в який Python-розробники зазвичай розміщують функціонал, який не є частиною офіційного релізу, але яким вже можна скористатись. Модуль main, таке собі глобальне посилання на модуль, який, власне, був точкою входу вашої програми. Календар, модуль, пов'язаний з редактором коду, який входить в дистрибутив Python, модуль для побудови інтерфейсів десктопної аплікації, невеличкий модуль для малювання, який називається Черепашка. І, що цікаво, серед вбудованих модулів Python можна знайти модуль, що дозволяє керувати браузером. Як ви бачите, в Python сила-силена різних вбудованих модулів, і він вже при старті заряджений на повну. І в цьому відео ми побачили більше 180 різних модулів. Та якщо мені потрібно було б створити власний топ-10 самих необхідних вбудованих модулів у Python, я б зупинився на такому списку. Ну і Turtle іде поза конкурсом, тому що він просто прикольний. Обов'язково напишіть у коментарях ваш власний топ-10 вбудованих модулів у Python. Ну що, тепер ви точно озброєні надійною мапою, і Python не зможе вас злякати. А на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.